Свято мужності, День захисника вітчизни співпав із всеукраїнською прем'єрою фільму «Чотири дні у травні». Хоча дія й відбувається у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, як стверджують ті, хто вже переглянув його, кіно не зовсім про війну. Нова стрічка режисера Ахіма фон Боріса про те, що розподіл на своїх і чужих вельми умовний, адже насправді всі люди однакові. Особливість новинки у тому, що в її зйомках, окрім Німеччини і Росії, брала участь також Україна.
Позиція нашого закладу – це є в першу чергу демонструвати наше, наше кіно, так ми його назвемо. Ми, ми вже недавно демонстрували фільм «Той, хто пройшов скрізь вогонь». Тепер ми, значить, демонструємо теж в ексклюзиві фільм «Чотири дні в травні». Однозначно, що кіно не є, скажімо, таким, як ми привикли говорити словом, форматним. Воно не є форматне кіно, але я рахую, що таке кіно не повинно нас обходити. В першу чергу воно повинно демонструватися тут, в Івано-Франківську.
Перед початком святкової прем'єри справжня інтермедія – вистава мімів, які відтворили атмосферу часів Великої Вітчизняної до найменших деталей. Відвідувачів кінотеатру розважають відомими ретро-мелодіями, виконаними на баяні, і танцями воєнної доби. Щоправда, у своєрідному ритмі, наче під час сповільненого перегляду старовинної кінохроніки.
Ми сьогодні підготували так званих фронтових сто грам. Ми всіх пригостили, так. Ми сьогодні відтворили якусь фронтову музику, хотіли зробити ось таку атмосферу, щоб оцей перебування людей сьогодні було якось трошки святковим, щоб оця підготовка, скажімо так, трошки розіграли апетит, щоб до сприйняття цієї стрічки.
Ще одна чудова традиція – розіграш подарунків для глядачів прем'єрного кіносеансу. Усі, хто придбав квитки на дебютний перегляд фільму «Чотири дні у травні», стали учасниками змагань за головний приз – можливість продовжити свій вечір у кінотеатрі за романтичною вечерею. І таким чином не лише поділитися своїми враженнями від перегляду фільму, але й чудово відзначити чоловіче свято.